Це Софійка. Її мама прийшла до центру зайнятості знайти роботу. Поки фахівці пропонують жінці варіанти працевлаштування, її дитина очікує на неї у дитячій кімнаті. Тут читає профорієнтаційні книги та вже обрала собі професію.
Я можу тут почитати книжки, погратися в різні ігри і помалювати. Я захотіла бути стоматологом, тому що мені ця професія дуже подобається і вона дуже розвивальна. Ну, лікувати всім зуби, щоб всі були здорові.
І мали гарну посмішку.
Так.
Дитячий осередок на базі центру зайнятості обладнали у співпраці з громадською організацією «Неємія».
Це дитяча кімната, яка була спонсована нашою громадською організацією «Неємія», якою ми вже працюємо, співпрацюємо досить тривалий час. Ця кімната функціонує вже більше десь року. Тут наші дітки, які приходять разом з мамами, які приходять на консультацію, чи на реєстрацію, чи до офісу «Зроблено в Україні», мають можливість зачекати своїх батьків, провести час. От бачите, от зараз так, також дитина чекає свою маму, яка зараз проходить консультацію.
Тут усе створено для того, щоб у формі гри допомогти дітям дізнатися більше про професії. А ще є книжки, які знайомлять із тонкощами роботи медика, архітектора, вчителя чи навіть програміста.
Тут наявна художня література, але, зокрема, це більш такі книжки з профорієнтаційної роботи, знайти, наприклад, обрати собі професії майбутнього. Тобто тут дитинка може почитати і, в принципі, знайти свою професію, якою би вона хотіла потім бути у майбутньому і працювати по цій професії.
Фахівці центру зайнятості наголошують, що простір сприяє розвитку фантазії та допомагає дітям задуматися про майбутнє ще змалку.
Такі розвиваючі також націлені на обрання професії. Тобто це яка така своєрідна кімната для профорієнтаційного професійного розвитку наших майбутніх громадян нашої України.
Дитячий простір уже встиг стати улюбленим місцем для маленьких відвідувачів центру, а батьки впевнені, таке нововведення – це крок до розвитку нових поколінь та комфорт для них самих.